Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Brawl Stars для того, щоб далі трошечки прокачувати свій рейтинг і потихеньку, помаленьку також качати Battle Pass, тому що без нього тупо нікуди. В общем-то, що в нас по Красті Крабу і новим квестам, так що давай позабираємо сюди всі Красті Краб коїни, можна так сказати, крапси, Крабс кеш. От, і ось таку штуку теж відкриємо. Тут у нас безкоштовна, просто безкоштовний подаруночок, давай його заберемо і... Нам випав бургер, який бустить, короче, Ель Прімо, Френка, Розу, Бібі. Короче, всіх ближників, походу, да? Еша. Але ні, не всіх ближників. Не всіх ближників він бустить. Ну, так, короче, якщо чесно, мені він не сильно, якщо чесно, і поможе. Ну, в цілому теж непогано. Так, ем, купити щось, понятне діло, що ми поки не можемо, але скін на база Патріка, оце прям буде жорстко. <laughs> Але одинадцять тисяч красті кешу надо. Да. Ну, скін Патріка це вообще прикольно. Я би хотів би скін Патріка собі отримати насправді, правда, за база не сильно я часто граю, але все одно теж непогано. Так, по суті, у нас Красті Кеш дається в ловлі медуз, тріо ШД, обичне ШД і дуелі. Дуелі теж. Так що в цілому зараз скрізь підемо, просто конкретно розносити дуелі. Що в нас тут по мапі? А що, хто це в мене в команді? А, це мої бравлери, я їх можу вибирати? Пожди, давай у мене один буде... Один буде, значить, у мене Емс, один буде Едгар, а третій буде, напевно, напевно, Сенді. Чом би і ні, давай попробуємо. Чи може Спайк? Давай Спайка краще. От, і я думаю, що зараз буде діло, поїхали. Хух, тільки все на все один на один, я в шоці. Якщо чесно, я дуелі ще взагалі не грав, але я думаю, що все буде максимально хорошо. Так, поки що я за шарфа. У нього тут, е, кстати, такі собі персонажі, я б не сказав, що суперсильні. Проти Тіка, я думаю, вообще easy буде. Так, а ну, піджидаємо. І розносимо просто на easy. Так, перша. <laughs> А, перший раунд я пройшов, у мене ще не кінчився персонаж, а у нього кінчився. Я ще ще й Тіка рознесу, почекай. Все, Тік, давай. До побачення. І поки я щас так само рознесу просто за шарфа. <laughs> Включаємо гаджет просто, щоб в мене була ульта. Щас він спалиться, він спалився, пригаємо. І Поко давай, до побачення. Easy дуелька, якщо чесно, вообще супер easy було. Даже не відчув. вісім перемог поспіль у мене, ще плюс п'ять кубків, плюс сто красті кешу. І, в принципі, все, да. В принципі, все. Все на все п'ять кубків мені щось дало. А ні, тринадцять, все, все, все. То мені не показало просто. Блін, мені, якщо чесно, дуель понравилась. Мені ще за Едгара випав нова майстерність, давай її підберемо. І я би, якщо чесно, в дуель ще раз залетів просто. Давай попробуємо. Так, Брок, Сквік і Ліла. Давай пробуємо. Ну, звісно, проти Брока буде трошки складніше. Давай сразу ульту нафармим. Ага, поняв. Проти Брока буде складніше в тому плані, що він може мене нормально дамажити. А ну йди сюди. Опа, оце проблема.
Оце проблема. А тепер проблеми нема. Хе-хе-хе, easy. Так, трошки ульту підфармили, щас вона сама по собі докачається, і ми винесемо ще й сквіка. Я думаю, проблем з цим не буде. Едгар просто тут розносить, я тобі кажу. Отако робимо, він все вистрілює. Біжимо просто, просто його убивати. І все, тупо анігіляція сквіка. Ну, от з цим персонажем буде трошки складніше, але давай юзанем гаджет, в принципі. Сразу отако запригнем. І все. Я даже, я даже hypercharge не встиг заюзати. Блін, прикинь, в дуелі вообще прикольна штука. Їх так легко розносиш. Просто супер легко грається. Ще плюс тринадцять кубасів. Сюди на базу. двадцять одна тисяча кубків. Це уже реально солідно. Це вже тобі не хухри-мухри. Плюс, кстати, стардропчик. Ще й супер рейрний. А ну, що тут у нас? двісті дабл ікс пі. Ну, таке собі, таке собі. Вообще, я б сказав би не супер жорстко, но все одно нормально. Почекай, безкоштовний free cash. Давай сотню заберемо, чуєш? Сюди. І ще сотня. Давай ще, чом би ні. І ще сотня. триста кешу на базу. Так, що в нас ще є безкоштовного? М-м, так, скін на Поко непоганий, кстати. А, вісімсот двадцять кредитів за дев'яносто дев'ять гемів. Обалдеть, оце прикольно. Плюс коїни, кстати. Блін, якщо я ці кредити куплю, то я хот-дога прокачаю. По суті, з однієї сторони це дуже круто, а з іншої, я би, в принципі, і скінчиків би купив якихось за ці геми. Ладно, давай підемо щас в тріо ШД. Що в нас по мапі? Мапа дуже відкрита. Значить, Едгар мені не сильно підходить. Я би взяв Бель. Поїхали. Мапа відкрита. Я думаю, ми попадемо жорстко. Фух, я думаю, що все буде, слава Богу. А в принципі, це ж та мапа, що й була, ні? Така вона теж тут ничок повно, купа всього, але може і інша якась, я не знаю. Щас будемо пробувати щось робити. Мені вже один бонус нафармили, пацки. Мої кенти ще живі, я просто фармлю бочки і все. У мене вже п'ять банок є. шість. Все, нормально, пішли своїм помагати, бо я тут чую, що вони стріляються, б'ються жорстко. Так, Роза, давай, до побачення. Мінус Роза. У мене вже десять, одинадцять банок. Кольт там вообще вале. <laughs> ем джі Big Boss. Прикинь, тупо Big Boss. Так, дванадцять банок. Погнали когось валити. У нас дві команди лишилось. Кстати, ось до вони всі заспавнились. Просто настрілюємо, головне попадати, і ми їх дуже жорстко будемо розносити. Все, і осталась одна Джекі, яку ти просто застрілюєш з одної плюхи, і все. Easy, easy перемога. Максимально легко. Нормально так кубки мені насипав, чуєш? Ще майстерність на Бель ми апнули, ще плюс сто красті бабла. І по суті, у мене вже тисяча чотириста зараз буде красті бабок. Вообще кайф. Ну і само собою плюс майстерність на Бель теж підкачали. Кайф. Вообще, а що це за штука? Пожди. Що це таке? А, обалденно. Це, короче, жорстка прокачка якогось персонажа, але треба відкривати іменно, іменно ось ці подарунки, правда, їх відкривати як? Я можу оць, оцей купити за тисячу двісті. Або на Френка. Хм. Що просто лучше взяти? Чи п'ять стардропів і тисяча двісті, чи просто скін на Френка і оцю штуку? Ну, в мене є на Френка і так гарний скін, так що я, в принципі, візьму, напевно, стардропчики. Давай купимо. Відкриємо, по-перше, цю штуку. Халабуда випала губки Боба, база, <laughs> база губки Боба, і вона бустить всіх е, гравців, які накидують зверху. Типа Барлі, Дінамайк, Тік. В общем, непогано, непогано. І стардропчики, причому перший з них міфічний.
двісті кредитів на базу. Уже хорошо, уже хорошо. двісті кредитів — це завжди круто. Плюс сто коїнів. Ще епічний стардроп, ще двісті коїнів. Ще епічний стардроп на Пем емодзі. І останній стардропчик епічний, теж непогано. І на Поко графіті. Ну, в цілому, якщо чесно, вообще хорошо випало. Вообще хорошо в цілому. Мені поки що сподобалось. Так, значить, куди нам ще треба піти? На ловку медуз в цілому. І кого б я тут взяв? Я б насправді взяв би на ловку медуз по-любому Сенді. Сенді, якщо чесно, дуже хороша в цьому плані. У мене на ній, правда, кубків нема, бо я на ній особо не грав, не фармив. Але в цілому, я думаю, все буде хорошо. Так, поїхали. У нас е, єдинорог буде хілити нас. Мені, в принципі, моя задача збирати звичайних медуз, але як їх тут позбирати, якщо у нас є певні проблеми? Так, easy розносимо його, бо в нас, в принципі, хілка тут, а він дамажиться. А ні, він не дамажиться від цієї штуки, але він... Я хілюсь від цієї штуки, так що в цілому все окей. Головне медуз збирати просто і за допомогою цього нормально жити. Так, поки що easy вообще проходимо. Супер easy, нема ніяких проблем. Медузи пацики збирають, я дефаю. Easy просто. Просто супер easy. І цього Ель Прімо теж рознесли. І погнали збирати медуз далі. У нас вже є одинадцять медуз, у них вісім якогось беня є медуз. Я не знаю, де вони взяли вісім медуз. Вони, напевно, вбили когось із наших, і ці медузи перейшли до них. Скоріш за все, якось так воно і працює. Я, я якщо чесно, просто не знаю, но, мабуть, да. Но поки що ми супер жорстко перемагаємо. І все. Easy, халява. Хе-хе-хе. Easy перемога. Ще й мене показують. Я star player, сорок сім тисяч демеджа, вообще круть. Знову купа, купа кубків просто. І я, в принципі, з цими пацками готовий далі піти, насправді. Ну, єдинорога нам в команду не надо, він якийсь трохи нубас. Но в цілому окей, let's go. Фух, непогано. Так, диви, медусу тут вообще купа. Оцей робот вообще жорсткий чувак, дуже жорсткий. Він мене тупо перестрілює. Робот супер жирний. З нами біта з ніком Сметана. Хе-хе-хе. Непогано, звісно, але нам би перемогти. Так, там їх троє, я туди точно не піду. Каратіста я би дамажив якось. Так, ставимо ульту. В ульті ми хілимося. Тільки під удари не треба підходити. І вона померла, і тепер просто звичайна, звичайний юніт став, уже не роботом, поняв? Він типа дуже сильний, цей юніт. Цей бравлер просто імба. Тут ще каратіст цей, блін, і ульту не встиг заюзати. Капець. Ну тут насправді нам щас жорстко дають плюхи. Прям крепкі. Я не хочу програвати, бо у мене е, він великий бонус. Блін, як він мене бачить, чуєш? Отут у мене вообще проблеми великі, но краб добиває. У них шістнадцять, у нас шість медуз всього-навсього. Так, там нашим помогти якось по-хорошому. І вообще вона мене сноса, неважливо, чи є цей туман, чи нема цього туману, вона просто мене виносить. Цей робот дуже сильний. Просто сильний, ну він максимально сильний, я не знаю. Програли, на жаль, ну, але мені кубки все одно не зняло, тому що в мене їх дуже мало. Ще й міфічний стардроп і... Скін на матраса? Обалденний, чуєш? Я просто за матраса не граю, но скін класний.
Ха, прикольно. Так, що в нас ще є, кстати, по режимам? Е, Соло ШД. От соло ШД я би спробував розвалити на коту. Хоча на коту якось не знаю. У мене є буст на, на цьому, на спрауті. Можна попробувати за спраута. Я б за спраута попробував. Давай попробуємо. Я правда не знаю, чи цей буст на ньому робити буде. Давай, let's go. Ну цілком можливо, що буде. Цілком можливо, що все буде максимально хорошо. Давай, пробуємо. Обалдеть, комета впала прямо на мене. А це від чого? Хто ці комети в мене кидає? А, це я запулюю комети, чуєш? І мене сразу винесли просто. У мене такий жорсткий баф, а мене тупо розбили. А ну щас пожди. Це приснилось, чуваки. Тут, навірно, щас буде супер жорстко. Бо я від цих комет тікав, а це мої комети, вони мене не дамажать. Да, диви, комети просто дамажать. Вони, правда, не в точку прилітають, но іноді в точку. Диви, щас прилетіли в чела. <laughs> Він поняв, що ну його в баню. Обалдеть, комета, тема, чуєш? Так, Джина завалили. Ой-ой-ой. Комета, хорошо. Чуть-чуть не добили. Добили? Чітко живем, хп нема вообще. Хілимося, забираємо бонус. Все хорошо, ти не в мене поки... Не, не в мене полетів і вже слава Богу. Ну комета нормально, комета штуцер дамаже. Да, ну вона як штуцер дамажила, так і дамаже. Обалдеть, мене майже вбив Барлі. Ну я вижив, все хорошо. Так, і тут хот-дог. Хот-дог вообще тема, но я йому сніс хп капець як багато. Мені треба просто за стінами бути, і хот-дог мені нічого не зробить. Диви, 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 що я хот-догу роблю просто. Диви, як я його душу. Йому головне, а, всю, в нього навіть ульти не було. <laughs> Просто як я його розніс. Це ще комета, вона супер дика, якщо чесно. Просто обалденно. Плюс ще кубаси на базу. Цей бустер просто імба. Плюс ще тисяча очків сили. Надо грати щас просто в ШД на юнітах, в яких в мене є бонуси. І все. Бонус у мене є на коту, на Максові, на Бароні, на Гавсі, на Френку, на Біті. На Громові такий самий бонус, теж ананас. На Ешові є бонус якийсь. У мене ще ще юнітів вообще купа, за яких я не грав. Наприклад, за оцього Ларі. Їх двоє. Давай щас їх трошки підкачаємо. А, такі вони й були підкачані, лол. Я їх викачав, просто не грав за них. Я їх, коротше, на дев'яту силу щас викачав, <laughs> а так, за, а так і не грав за них. Жесть просто. А ну давай пробувати. У мене за них теж бонус такий комета. Щас будемо пробувати розносити. Ну комета як тисячу сносила, так тисячу й сносить. Неважливо, наскільки прокачаний персонаж і так далі. Комета іноді вообще класно залітає, іноді не дуже. Просто диви, як Ель Прімо душим. Обалдеть, тихо, відходимо. Потихеньку там <laughs> вбили! Так, Ріко. Обалдеть, винесли мене! А мій персонаж остався, але він нічого не робить. Просто за ним біг. Лол. Я думав, що буде трошки солідніше. Я щось думав, що він мене так швидко не вб'є. Но все одно непогано. А ну, так, Джесі, шуруй звідси вообще, щоб я, щоб, щоб я тебе не бачив тут. Так, Джесі. Джесі, ні, я застопився.
Ні, Тік мене просто добив! Нащо ж він по мені стріляв? Так, свалюємо. Бо там десь є персонаж якийсь. Тут Поко. Поко треба розстрілювати по-хорошому. Туди ще й комета по ньому впала, йо. Що він взагалі до мене побіг? Тут стільки банок ось лежить. Ну ладно, хай там хілиться, давай виносити просто все. Там же й комета прилетіла, як же я його дамажу просто жорстко. Як я його сильно дамажу, це капець просто. <laughs> Хе-хе-хе. Так, заюзав ульту. Хай перець його вале. Стріляй по ньому, давай, малиха. Все, хорошо, живем, живем. Ну, пацанчик мій оцей юніт, він капець жорстко розвалює. Вообще халява. <laughs> Easy просто, так easy грати. З цією кометою просто халява. А чувак десь сам вообще помер. <laughs> Хух, за пациків цих розвалили. В принципі, давай ще за когось попробуємо. Я так і не грав за цього, за єдинорога Беррі. Але він, в принципі, такий самий чувак. І, по суті, мені, ну, нічого особо цікавого там не буде. Я би за Еша ще розвалив. Мені цікаво, який бонус є у Еша. От у Еша, скоріш за все, там прям вообще цікаве щось. Хоча будемо бачити щас. Буде класно, якщо я зможу розвалити прям нормально за нього. Ось, у мене оцей бургер літає біля мене. Що він робить, я вообще не знаю. Може, до мене просто нельзя близько підходити, типа? Ну, якось так. Я, я просто не соображаю, що робить сам бургер. Мені би узнати, що робить бургер, то я би, в принципі, може, щось би і зробив. Ну, цей Нані, звісно, серйозний чувак. Але його вже й розвалили. Каратістка. Так, а тут ось Ембер теж солідна дуже. Вона є шість банок. У мене всього на всього три. Що мені робити? Цікаво, мій бургер видно? Скоріш за все, видно. Тут дві миші проти мене. Просто жесть. Ембер бем! Підкрисили чуть-чуть. <laughs> А, бургер мені захист ставить, я поняв. Ну, миша, звісно, вона тут вообще все дамаже. Обалдеть, ти плюху накинув, чуєш? Живем? Ні, не живем. Топ чотири. Ну, за Еша якось тяжко. За Еша якось тяжко, не знаю. Щось трошечки не сильно мене, ну, <laughs> за Еша не сильно мені пощастило. Ну, в цілому, теж непогано. Диви, двадцять блінгів сюди на базу. І, по суті, і кубасів чуть підфармили, і квести всі повиконували правильно, іменно з Красті Крабами. З Красті Крабом Кеш. Да, з ними ми всі квести, в принципі, повиконували, і в цілому доволі таки непогано. В общем, друзі, будемо далі прокачуватись, ставати все сильнішими. А на цьому поки що все. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Санчіос, і всім пока-пока.